Доброго ранку, Україна і українці. Що таке лісники? От видно на цій кучі говна, бля. Оце такий одеський лісник Домікан, заслужений лісник. Бачите, це ліс, це посаджений ліс, бачите? От. Який стоптаний, з'їджений, спохаблений. Оце Домікан і Зеленська компанія «Посади мільярд дерев». Це не робота, а гівно. Бачите, яке зеленське гівно? І які в нього виконавці. Домікан, Стрілець, Болоховець. То не люди, а брехливі покидьки. Зрозуміли прізвища. Це конкретно Ізмаїльський держлісгосп, Саратське лісництво. Біля Сарати тут до лісництва чотириста метрів. чотириста метрів. Ніхто не сапає. Бачите, дерева поз'їдали. Вон, бачите, говно тільки посеред лісу. Оце така робота гівняна. Болоховця, Стрільця, Домікана і ізмаїльських лісників саратських. Зрозуміла Україна, яке чмо хоче вам щось построїти. Це з цього гівна можна построїти тільки каналізацію, а не Україну. Запам'ятайте. Е, вами, нами, всіми править бидло, гівно. От його портрет. Тому і все виходить отак. До речі, мене питають, квартал, виділ. А тут немає взагалі навіть близько ніякого стовпчика, ніякого абсолютно. Поняття немає, який тут квартал, який виділ. От. дев'ятнадцятий чи двадцятий, чорт я знаю. Взагалі ніяких координатів немає. Тут мають бути стовпчики з чітким указанням. Квартал, виділ, площа. І що тут зроблено. Нічого тут немає. Взагалі. І не було. Бачите, де-не-де дерева залишилися. Але це просто смішно. Це одне дерево. Ну, ну от така робота. Отака робота. Це не робота, це просто марнотратство. Бачите? Вон верхушку з'їло, бачите? Верхушку цей лідічий що з'їло, козачий що. От. Ну тут випас. Випас. От. Абсолютно догляду немає. Вон, е, рядки є, що по двадцять, по тридцять метрів немає ні жодного дерева. Брак, брак. Оце робота Домікана. Такий заслужений гавнюк, лісовод України. Оце його робота. Його робота тільки нажиратися, як свиня, і вкрасти, як криса. Оце його, це він вміє. А посадити ліс це лайно не може. Дивіться, бачите, як зрізло. Ця бідна акація намагається вирости, але її вон, раз, два, три, чотири. В п'ятьох местах надкусили кози чи що.
От, лісники тут вміють тільки красти. Ніхто сюди не приходить і ніхто тут не сапає. Вони тільки біжать в ліс украсти те, що я чи мої колеги посадили раніше. Самі ці голожопи злодії не можуть нічого зробити, тільки вкрасти, я говорю. Так само ніколи нічого не робив Домікан, тільки торгував м, алкоголем, водкою, за що і став пожизненним синяком. Ну, дивіться, тут все стоптано, все з'їжджене. От, прогон скота. Вон, бачите, яке малюсеньке, малюсеньке, згризене дерево. А далі от десяток метрів нема нічого. Говно, не робота. От стрілець твоя робота, а от Шмигаль твоя робота. Шмигаль то взагалі якесь убожество. Він в економічному такому е, стилі, як менеджер, він повний дохляк. Теж може тільки красти. Це, щоб ви знали, Україна, що вас чекає. Вас чекає смерть в агонії. І за того, що вами керують отака рак, рак, знаєте, що таке рак? Е, до чого приводить рак? От ви вибрали рак. Порошенка, Зеленського і оце кодло. А до чого рак приводить? До смерті. Амінь.